Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати у себе на логопедичному занятті. Сідайте всі зручненько, діти, та послухайте загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли це, діти, буває? Як ви гадаєте? Так, це буває, діти, восени. Молодці! І зараз у нас пора року осінь. Розумнички. А давайте з вами пригадаємо, як називаються місяці осінні. Перший місяць осені – це у нас вересень. Так, говорять ще, що це рання осінь у вересні. Другий місяць осені – це жовтень. Так, все навколо жовте, красиве, червоне, різнокольорове. Молодці, це середина осені. І останній місяць осені – це листопад. Листопад – це пізня осінь, так говорять. Розумнички, молодці. А зараз вам пропоную скласти розповідь про осінь. Подивіться на кар- на картинку. Восени день стає коротшим, а ніч довшою. Восени небо сіре, часто йде дощ. Так, діти одягають куртки, шапочки, чобітки. Молодці. Восени листя жовтіє, падає з дерев. Восени птахи відлітають в теплі краї. Восени тварини готуються до зими. Молодці, розумнички. А зараз я вам пропоную пограти в гру, з якого дерева листочок. Будьте уважні. Листочок з берези. Як називається листочок з берези? Так, березовий листочок. Розумнички. Листочок з Клена. Так. Як називається листочок з клена? Як ми можемо сказати? Кленовий листочок. Молодці. Листочок з липи. Як називається листочок з липи? Можемо сказати липовий листочок. Листочок з горобини. Так. Листочок з дуба. Як ми його можемо назвати? Листочок з дуба, дубовий листочок. Молодці, розумнички. Листочок з каштана. Так. Листочок з каштана, каштановий листочок. Листочок з калини. Листочок з калини, калиновий листочок. Гілочка з ялинки. Так, ялинкові голочки. Розумнички, молодці, ви дуже уважні. Дякую вам за увагу. До зустрічі. Бережіть себе.